Всім привіт! А, я Мар'яна. І зараз я б хотіла поговорити на таку тему, а, як це бути одруженою за іноземцем, а, а саме за американцем. А я знаю, що є такі типаж дівчат, які собі ставлять за ціль одружитися обов'язково за іноземцем і обов'язково за американцем. І я хочу просто розказати а, мінуси таких а, шлюбів. Верніше, ну, не мінуси, а просто до чого треба бути готовими. Перше, а, треба розуміти, що... Боже, чому так, так шумно? Потрібно розуміти, що а, щоб одружитися з іноземцем, з ним же ж потрібно говорити. А щоб говорити, це треба знати мову. І а, такої мови, там, де ми в школі вчили на рівні, а, на рівні, я не знаю, книжних оцих шкільних програм, я вам скажу, цього недостатньо, щоб бути в стосунках з іноземцем. А, тому що це ж треба спілкуватись постійно, і треба розуміти, що мова має бути, а, ну, я не знаю, от ви маєте виразити англійською мовою все, що ви хочете сказати українською. Наприклад, там, будь ласка, зав'яжи мені шнурівки на ногах, а, я хочу поміняти шини на автомобілі, а, а як мені а, зарядити мобільний телефон, а, я хочу розвісити цей одяг, повіс, е, просушитися. Я не знаю, всі такі побутові, банальні фрази, які ви вживаєте в повсякденному житті і навіть про них не задумуєтесь, це все зараз треба сказати англійською мовою. Тобто, ох, такої, да, книжної шкільної англійської недостатньо. Так, це все можна вивчити, звичайно, це все можна вивчити з роками, будучи за кордоном. Але так, просто треба розуміти, що щоб бути одруженою з іноземцем, потрібно знати мову. А другий момент. А, дуже прекрасний момент в одруженні з іноземцем, що, в принципі, у вас же ж різний культурний бекграунд. Сонечко, сонечко, що? Дивись, ця-ця, ця-ця, ку-ку. А, так от, другий момент – це культурна різниця. А, взагалі, різ, а, якби, а, одні ті самі речі сприймаються по-різному. Наприклад, навіть фраза «давай підемо в кафе» може розумітися дуже по-інакшому. Для когось «давай підемо в кафе» – це а, «давай підемо, а, візьмемо їжу з собою і десь сядемо, посидимо». А для когось це дійсно піти в кафе, замовити там столик, сісти і попити каву. Тобто, а, якщо, ну, в Америці це звичайні для України речі, вони всі по-інакшому. Тому треба бути готовим, що а, навіть такі банальні якісь речі можуть розумітися кардинально по-інакшому. А ще стосовно культурного, а, культурної різниці. От, наприклад, одруження, одруження. А в С Ш А всі документи і навіть процес самої, самого одруження, він інакший, ніж в Україні.
Так багато говорить. Ти і так, ти теж хочеш поговорити. Ти чуєш, що мама говорить, і хочеш теж говорити. Так, добре. В нас ще один оратор тут є. А, так от, я продовжу. А, процес одруження, взагалі, він абсолютно інакший, ніж в Україні. А, тобто, <laughs> що ж інакшого? Та інакше просто все. А, от, наприклад, а, в США дуже популярно робити весілля зразу на двісті людей. Тут, в принципі, якщо ви приходите в кафе і кажете, що ви хочете зробити весілля, розуміють, що це буде, ну, як мінімум сто людей. А, типу, якщо у вас сто, менше ніж сто людей, це вже не весілля. <laughs> Крім культурної різниці і різниці у, м, взагалі у мові, ще є такий момент, що при одруженні а, потрібно взаємодіяти не лише з чоловіком, а ще й з його сім'єю. І якщо ще з чоловіком можна знайти якісь спільні інтереси, то треба розуміти, що його батьки а, це як мінімум люди е, е, іншої генерації, е, це старше покоління, е, там не те, що інші інтереси, там інший, взагалі інший бекграунд в людей, тому що вони виховувалися в інший час, з іншими цінностями, і з ними теж треба якось спілкуватися. Так, і це, це звичайно ж, непросто. Ну, одним словом, я хочу сказати, що коли при одруженні з іноземцем, треба бути дуже такою вже підготовленою. Якщо ставити собі за ціль а, інтернаціональний шлюб, то потрібно розуміти, що а, в першу чергу це мова, має бути, м- так, має бути достатній рівень а, мови, щоб могти спілкуватися з людиною. А, другий момент – це, звичайно, бути готовим до того, що дуже багато а, буде непорозумінь, тому що все-таки є різниця у культурна різниця, ви взагалі обоє виросли в різних умовах, абсолютно в різних умовах ви виросли. Тому а, да, буде дуже багато непорозумінь, навіть в одних тих самих речах. А, я не знаю, там а, на вулиці жарко, давай вдінемо, а, я не знаю, на вулиці жарко, давай вдінемо малого і підемо гуляти. Так от це поняття на вулиці жарко, а, для вас там жарко це треба надіти а, дві кофточки і піти гуляти, а для нього може бути жарко, це надіти футболку і піти гуляти. Ну, тобто, от таких моментів буде дуже багато. О, так, от. От, хай, хай. Uh, yeah, okay. Yeah. Uh, так, um, таких моментів буде дуже багато. І потрібно буде uh, навчитися, uh, я не знаю, треба буде набратися багато терпіння. Uh, да, треба буде набратися багато терпіння, а, щоб... О, олені! Так, тут дуже красиво, тут багато оленів. Боже, це така краса, я не знаю. Олені живуть серед... Олені, на жаль, я не збільшила. Чого я не збільшила? М-м, Та, олені так і живуть серед людей. Так от, я хотіла б сказати, а, да, що тут е, дуже багато непорозумінь зі своїм чоловіком, якщо він одної національності з вами і ви спілкуєтесь одною мовою. А коли ви маєте такий а, мовний бар'єр і культурний бар'єр, то, ну, то це дуже складно. Це неймовірно складно. І треба бути дійсно сильною, щоб такі стосунки утримати. Взагалі, <laughs> інтернаціональний шлюб в Америці. Що таке Америка? Америка – це країна, де дуже багато національностей на одній території. А тут, де я живу, навіть є люди, вони, я не знаю, вони, напевно, з Ізраїлю, а, і ці люди, вони створили от реально свою країну в Америці, тому що у них а, вся їхня, ну, все те поселення, де вони живуть, вони використовують а, всі надписи на своїй мові. Вони навіть не використовують англійську. Тобто там, от чисто ти, <laughs> коли заїжджаєш в їхнє поселення, то таке відчуття, що ти заїхав в іншу країну. Тому що люди абсолютно не використовують англійську, а, вони живуть і зберігають свої традиції. От, і от, в принципі, це така Америка. Тут дуже багато національностей, і кожна національність зберігає свої традиції і шанує їх. Якщо ви, ви хочете а, мати інтернаціональний шлюб, наприклад, от як я, Україна і Ірландія, то треба вивчити хоча б якісь культурні особливості Ірландії, щоб розуміти цих людей. От, наприклад, от, зелений колір, так? <laughs> Ірландці, вони люблять зелений колір. А, на щастя, я теж це люблю. Але от ем, треба бути, треба завжди намагатися, ну от коли я спілкуюся з його сім'єю, я завжди намагаюся а, хоча б трішечки якось що, чимось, а, коротше, бути своєю. Тобто там носити зелений колір, коли вони всі носять зелений колір. А, там, я не знаю, вітати з тими святами, які вони а, поважають. Тому що якщо цього не робити, то, напевно, не приймуть в сім'ю. Ще один з мінусів а, інтернаціонального шлюбу. А, наприклад, а, я вмію готувати українські страви. А, все, що я приготувала українське, яке б воно не було, смачне чи не смачне, а, мій чоловік такого не їсть. Він не розуміє такої їжі, а, він їсть свою їжу, і мені потрібно навчитись готувати для нього. Потрібно навчитись готувати те, що він їсть. Але тут є інший момент, тому що а, я не вмію готувати те, що він їсть. А, цьому дійсно треба навчитися з нуля. І найкращий спосіб, щоб це вивчити, це запитати його маму. Тобто треба знайти підхід до його мами, щоб вона розповіла, а що ж їв ваш чоловік, коли він був дитиною, що він любив. Тобто, м- от такий ще момент. Треба знати, що готувати. І скажу вам, що кухня дуже інакша в Америці. І, да, і треба буде вивчити, що любить чоловік їсти. Тому що Так, ви можете привезти свою кухню, але, наприклад, мій чоловік взагалі не їсть нічого, що я готую українське. Він такого не розуміє, це для нього дивна їжа. Тож, підсумовуючи, я хочу сказати, що а, такі шлюби з іноземцями, вони насправді тільки звучать якось привабливо. Насправді ж це велика-велика робота, тому що не завжди там Україна, українка з українцем можуть знайти порозуміння. А тут, а, повірте, а, коли ви українка і ви з американцем, щоб знайти порозуміння, це треба як мінімум вдвічі більше зусиль. А, а я б сказала по своїх відчуттях, що це набагато більше, ніж вдвічі. Тому що тут і мовний бар'єр, і культурний бар'єр, і взагалі, взагалі різне розуміння одних тих самих речей. А, тому щоб щось зробити разом, це, ох, це, ну, це треба покласти багато зусиль. І мати терпіння, і мати лояльність, і бути вже такою свідомою, що ні, він не хотів там образити, він не хотів зробити погано, це просто якесь непорозуміння. А, от таких речей дуже багато у стосунках з іноземцем. Тому треба бути в першу чергу сильною, терплячою і з розумінням відноситись до речей. І а, коли є якісь такі а, непорозуміння, то в першу чергу треба думати, що, що це дійсно непорозуміння, а не от, там в стосунках дуже часто люди думають, що от, хтось щось хоче, все, він не хоче цього робити, він мене не любить, він, а, він це зробив мені на зло. Ні, в таких інтернаціональних стосунках це здебільшого просто просте банальне нерозуміння. Або розуміння речей по-різному, або просто різний досвід. Тому потрібно проговорювати дуже багато чого. Проговорювати, пояснювати. Все це пояснювати треба буде іншою мовою. Тому так, для таких стосунків, в першу чергу, треба дуже, дуже, дуже багато терпіння. А що ще? Терпіння, так, доведеться вчитись дуже, дуже, дуже багато чого. Вчитись не лише там, як куховарити його улюблені американські страви, а ще треба буде навчитися вивчити його культуру, тому що, наприклад, мій чоловік ірландець, я знаю, там, що, наприклад, Сент Патрік Дей – це дуже важливий день для його сім'ї, тому треба буде святкувати, там треба підготувати зелененький одяг під цей день. Ну, тобто, оці всі такі а, мілкі речі, їх теж треба буде вивчити. Що ще треба буде вивчити? Ну і, звичайно, треба буде вивчити дуже багато чого а, американського, тому що там такі процеси, як одруження, хрещення дітей, народження дітей, всі ці процеси абсолютно інакші, ніж в Україні. Якщо в Україні при одруженні ви просто йдете в ЗАГС і там за вас все роблять, то в Америці ви маєте знайти людину, а, яка є спеціа... яка має спеціальний сертифікат, який дозволено одружувати людей. А, ну, тобто тут, тут все, все, що в Америці, всі процеси, вони всі інакші. А, до цього теж треба бути готовою. І, звичайно ж, треба <laughs> на все це терпіння, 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 ще раз терпіння. Тому за інтернаціональний шлюб єдине, що я можу сказати, що це важко, це велика робота. Ем, а, так. Тому не варто думати, що це щось круте, це щось Дуже-дуже легке. Тому треба просто розуміти, що це велика робота. А, велика робота над стосунками. Ну так. Ось так от. Це все.